Сьомий рік поспіль відділ з гуманітарних питань та внутрішньої політики виконавчого комітету Кузнецовської міської ради за спонсорського сприяння профспілкового комітету проводить інтелектуальну гру «Ігри розуму». Інтелектуальне змагання серед держслужбовців та депутатів міської ради відбулося 5 грудня в приміщенні центру дозвілля «Лісова пісня».
Беруть участь представники виконавчого комітету, служби у справах ССМ, і цього року вперше участь в цій грі беруть депутати міської ради. Ми ніколи не ставили собі за мету перевірити знання людей. Ми хочемо, щоб люди прийшли в цю залу, виявили свій інтелект самі для себе і гарно провели час. Переможець майже щороку інший, є перехідний кубок і, повірте мені, майже щороку цей кубок перекочовує до інших кабінетів виконавчого комітету, тобто перемагають майже щоразу різні команди, і це підтверджує високі інтелектуальні здібності працівників міського комітету.
За титул найрозумніших та за право володіти почесним перехідним кубком боролися шість команд, серед яких були суто жіночі «Мандарин», «Гарячі дівчата» та «Жіноча логіка» та виключно чоловіча збірна «Чорні очі», переможець минулорічних змагань. До переліку змішаних команд потрапила команда «Експромт» та дебютанти гри депутатська збірна «Дай дорогу». Гра відбулась за класичним сценарієм – у три тури по вісім питань кожен. Переможця вдалося визначити по закінченню основних питань. А от боротьба за друге місце відбулася шляхом відповідей на додаткові питання. Заохочувальними подарунками від організаторів було нагороджено усі команди-учасниці. Традиційною грамотою за оригінальну відповідь відзначили гарячих дівчат. Третє почесне місце отримала команда «Чорні очі». Вдалим видався дебют депутатської збірної. Команда «Дай дорогу» зупинилась лише за крок до перемоги і здобула друге місце в іграх розуму. Заслужену перемогу і титул найрозумніших здобула жіноча збірна, назва якій «Жіноча логіка».